Найщиріші вітання, друзі. Ви на моєму YouTube-каналі, каналі Олександра Мусієнка. Вівторок, 9 січня. Говоримо з вами про статтю в авторитетному німецькому виданні Die Welt, в якому з'явився матеріал про те, що українські сили можуть готувати операцію по звільненню Криму в разі, коли отримають F-16. Ну, тобто, такий прогноз. Зараз розкажу, на чому він базується. Скажу лише, що це вже не перша публікація. За кілька тижнів перша публікація такого характеру від Die Welt, вона була якраз десь кілька тижнів тому. Я її розбирав на моєму каналі в одному зі стрімів детальніше. І там зазначалось про те, що Україна ще не втратила наступального потенціалу, оскільки не всю зброю використала, яка була поставлена, та й поготів, не вся зброя, яка була обіцяна, ще надійшла безпосередньо до України. Тобто, ось такі речі насправді тоді писали, і писали автори, що, в принципі, Україна здатна акумулювати ресурс, який дасть змогу піти вперед. А тепер інша стаття, яка автор надихнувся успіхами українських сил в повітрі і на морі. Тобто не секрет, що дійсно успіхи українських військ в веденні війни на морі, вони вражають, не маючи таких можливостей і потенціалу, як є у військ ворога, у російських військ по кораблям, по підводним човнам. Звичайно, що зараз, в принципі, це історія успіху, і про неї дуже слушно зазначав і президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для The Economist. І, відповідно, глава держави сказав про те, що треба ізолювати Крим. Тобто це дуже важливо, і для Росії це, звичайно, що може означати в майбутньому тотальну поразку і її пришвидшити. З чим важко не погодитись. Але тепер наступний момент. Переходимо до дещо реалій і розбору цих реалій. Дивіться, автор, натхненний успіхами українських сил, каже про те, що от українські війська успішно б'ють по об'єктам ворога в Криму, це так. Українська авіація за попередній тиждень-два успішно вражає об'єкти, і, відповідно, це може створювати передумови для знищення ППО, потім подальших дій і заходження в Крим. Але за умови, що Україна отримає F-16 і зможе фактично прикривати наші угруповання з повітря. Що тут треба зазначити? Що на сьогоднішній день українські сили, тепер я даю свою оцінку, дійсно проводять успішні і блискучі операції в межах тих сил і можливостей, які на сьогоднішній день можуть собі дозволити є, по зменшенню оборонних спроможностей і по зменшенню потенціалу ворога в окупованому Криму. Плюс по знищенню логістичних можливостей для агресора, аби ворог не міг підтримувати власні наступальні угруповання чи взагалом власні угруповання військ на окупованих теренах лівобережжя Херсонщини, Запорізької області, там, де ворог стоїть і окупує. Тобто ця операція, вона ось така з демілітаризації півострова має ось таку ціль, виходячи із, в принципі, обмежених засобів, які в нас є, і дозволяють це робити. Але вони ефективно використовуються. Для того, щоби говорити про успішну операцію, наступальну, потрібно, звичайно, літаки. Ну, це щонайменше 18-20 літаків на один напрямок, F-16 додаткових до тих Су-24, які використовують наші повітряні сили для ударів по Криму. Це просто для того, щоб використовувати їх під функціонал нанесення ударів по об'єктам ворога в окупованому Криму. І для них потрібні додаткові ракети «Таурус», «Скальп G», Storm Shadow. «Таурус» ми ще не отримали, але було б дуже добре, якби нам німці дали хоча б 20-25% свого запасу, який є в них в наявності, що може становити від 100 до 150 ракет. В чому особливість цих ракет? В тому, що вони дещо відмінні від тих же Storm Shadow і Scalp G і дають можливість вражати добре укріплені цілі і об'єкти ворога, які добре захищені, такі як бункери, такі як склади, що знаходяться під землею, такі, що мають додаткові елементи захисту. Тобто, ну, власне кажучи, це дуже важливо. І плюс вони підходять для ураження об'єктів інфраструктурних, які використовуються для забезпечення логістики, ну, таких як уже знаменитий Кримський міст, ми знаємо. Знаменитий в сенсі того, що він став знаменитий зараз додатково, що українські сили задекларували, що не відступатимуть від його знешкодження. І це дуже важливо. І таких ракет потрібно десь 20-25% німецького потенціалу, це 100-150. Потрібно для цього ще десь 200 по 200 ракет Storm Shadow Scalp G. Чому стільки? Тому що іноді по одній цілі треба наносити ракетний удар не тільки однією ракетою, а 3, 4, 5 ракет може йти на одну ціль, залежно від типу її. І тут варто враховувати ще те, що ворог може діяти з власними засобами протиповітряної оборони, які знешкоджуються нашими силами, але ворог все одно продовжує розміщувати додаткові. Відповідно, можуть бути випадки, і ми повинні їх враховувати, що якусь кількість ракет окупанти можуть збити власними засобами ППО.
Наступне, що потрібно для такої наступальної операції, це ракети «Атакамс». Ну, це ракети, які можуть долати дальність 300 кілометрів по балістичній траєкторії. Щонайменше 100 ракет для того, щоб бити по окупантах і їх об'єктах. І, відповідно, дрони різних типів, дрони ударні, камікадзе, які можуть долати відстань і влучати по об'єктам ворога в Криму. Спільна діяльність і застосування одночасне крилатих ракет «Скальп», «Storm Shadow» і «Таурус», плюс балістичних «Атакамс» і дронів, може дезорієнтувати протиповітряну оборону ворога і зменшувати її ефективність, як наслідок підвищувати коефіцієнт наших успішних влучань по об'єктах ворога з метою їх знищення та знешкодження. Ось це дуже важливий аспект, чому треба мати можливості для нанесення таких комбінованих ударів. Це те, що тільки по літаках і ракетах тільки по одному напрямку. Для того, щоб підтримати сухопутний контингент, потрібно мати балістичні, вибачте, не балістичні, атакамси на 165 кілометрів із касетною частиною, щоб наносити удари по, ну, хоча б 150-200 штук, щоб використати їх як реактивну артилерію з метою прориву і нанесення ударів по місцях скупчення живої сили ворога та легкоброньованої техніки. Так само, звичайно, потрібна велика кількість дронів різних типів для ураження об'єктів ворога, це теж його рухомих цілей і живої сили, і наступальне угруповання, яке може складати щонайменше за мінімальними оцінками до 100 тисяч безпосередньо кількості війська, тобто 100 тисяч особового складу, яке має бути оснащене відповідною технікою. За прикриттям артилерії, тобто потрібні додаткові засоби артилерійського ураження. Це приблизно, щоб було зрозуміло, за яких умов можна це робити. Плюс ще один важливий фактор – це стабілізація флангів. Для нас завжди буде питанням і викликом північно-східний фланг. Тому що ми маємо розуміти, що як тільки українські сили спробують піти ось по цьому важливому плацдарму, ви знаєте, що я про цей плацдарм говорив постійно, лівобережжя Херсонщини, Кринки, що відкриває для нас перспективи, одразу треба розуміти, що ворог може в цей же час спробувати здійснити певні прориви на північному сході з території Росії, наприклад, на Харків, на Слов'янськ, на Краматорськ. Тобто це завжди для них буде певним робочим сценарієм, щоб відвернути нас від півдня і таким чином, шантажуючи тим, що вони йдуть далі, а нам доведеться десь відступати, ну, спробувати прорватися.
І так само це для нас завжди буде ризиком, тому що нам, можливо, доведеться залишати певні позиції, відходити на сході для того, щоб вдарити концентрованіше на півдні. Така суха правда, подобається вона комусь чи ні. Але це є факт, що однаково діяти буде складно. Як вирішувати цю ситуацію? Вона не є безвихідна, вона потребує додаткових сил і ресурсів. Ми знову ж про це. І ця операція може полягати в тому, що спробувати стабілізувати фланг на північному сході за рахунок фактично заходу в Білгородську область і перекриття можливості окупантам діяти, плюс це дії на ворожій території, що додатково буде дестабілізувати і викликати збурення безпосередньо на території Росії. Мета такої операції, вона може бути тимчасова, тобто вона не є спрямована на територіальну експансію, захоплення території, вона є вимушеною мірою в рамках реалізації права України на самооборону статті 51 Статуту ООН, про що заявлено, і відповідна стабілізація флангу, допоки триває операція на півдні. А потім цей фланг, звичайно, треба буде стабілізувати вже на території України, тому що, знову ж таки, Україна не веде загарбницькі війни і не має наміру, нам це не потрібно, а діє виключно в реалізації права на самооборону. Далі звідти можна зайти в тил угрупованню ворожому на Луганщині, де вони перебували, і зняти на деякий час питання там до укомплектування, до формування їхніх угруповань. Тобто, ну, в будь-якому випадку, з заходом в Білгородську область, відкиненням російських військ, без заходу, стабілізація флангу північно-східного – це є надзвичайно важливий аспект, дуже важливий, тому що він для нас звідти є загрозливим. Тому що, ну, розумієте, що з одного боку ворог може боронитися і перекидати додаткові сили і підкріплення на те ж лівобережжя Херсонщини чи в Крим. А з іншого боку, вони можуть піти діями з флангу, з північного сходу і спробувати таким чином створити для нас проблеми і відтягнути наші сили, або спробувати діяти комбіновано. Тому це можливо за стабілізації флангів. На чому зараз сконцентровані українські війська? Українські війська зараз відбивають атаки ворога численні. Десь у окупантів є тактичні здобутки на сході, певні там в районі на Куп'янському напрямку, на Авдіївському напрямку. Але, в принципі, загалом ситуація контрольована силами оборони. Мета, яка ставиться, це не допустити стрімкого просування військ ворога, наносити якомога більші втрати окупантам. А далі питання, звичайно, залишається відкритим з точки зору нашого забезпечення. Яке воно буде, в який період, це і буде, зокрема, і відповіддю на формування нашого потенційного наступального ресурсу, плюс чорні лебеді, Не треба забувати, я не відкидаю, що повторення бунту Пригожина з кращими наслідками для нас, негативнішими для ворога, є можливим. Не можна цього відкидати. В них є проблеми з моральним, в них є проблеми з деморалізацією, у них поганий стан, у них є відказники так звані і так далі. Тобто це все в них є. В якийсь момент це може спричинити вибух. Може бути внутрішня дестабілізація всередині Росії. Тобто є фактори, але наразі ми перебуваємо в обороні. Я не виключаю, що можуть бути інші плани в нашого командування, вирішувати їм. Ну, але щоб переходити до наступальних дій по цьому сприятливому плацдарму, звичайно, яким є Кринки, і з точки зору розвитку наступальних дій, це для нас отам південний фланг і північно-східний. От південний і північно-східний, згадайте проведення Харківської операції, блискуче звільнення території і Херсону. Помічаєте аналогії? Так от це те, про що я кажу. Південний і північно-східний фланги. І тоді, коли є сили, ресурси, засоби, звичайно, ми чекаємо F-16, тоді це може бути можливим. До того, на сьогоднішній день удари, які наносяться авіації по тим можливостям, що у нас є, і спроможностям, це удари, які мають на меті запобігти розгортанню ворогом додаткових потужностей, його доукомплектуванням, перегрупуванням і ротаційними заходами. Тобто створити їм серйозні проблеми, не дати їм підтримувати власні наступальні можливості, наносити якомога більші втрати і зупинити наступальні дії. Тобто це оборонна стратегія, і так це треба сприймати. Вона дуже вдала, але вона поки що оборонна. Не виключено, що вона стане наступальною, але для цього треба відповідні ресурси, про що я говорив у сьогоднішньому відео. Бережіть себе і слава Україні!